Доброго дня, шановна автоспільнота! Сьогодні на огляді герметики-прокладки ГЕРМЕСИЛ та АВТОСИЛ. Візуально на АВТОСИЛ немає інфо про колір герметика, заявлена маса нетто 60 грамів. ГЕРМЕСИЛ. Упаковка містить інфо про колір герметика, це видно по ковпачку, колірні лінії на хвостику туби, а також на ГЕРМЕСИЛ вказана дата виготовлення. Заявлена маса нетто 50 грамів. Тест на вагу. Отже, зважуємо тубу герметосу АВТОСИЛ на терезах 120 грамів, а заявлена маса нетто згідно інфо на упаковці 180 грамів. Наступний АВТОСИЛ на терезах 50 грамів, а заявлена маса нетто 60 грамів. Ну, тут явно дурить споживача. Перевіримо ГЕРМЕСИЛ. На терезах 95 грамів, на упаковці маса нетто 85 грамів, це вже перший плюсик. Перевіримо туби гермесила 50 грам. Як бачите самі, на терезах 55 грамів і тут все ок. Ми вирішили переважити ще ящик гермесила. До речі, зверніть увагу, що кожна туба комплектується пластиковим носиком для зручності використання. На терезах 6 кг 290 грамів. У ящику 100 туб по 50 грамів. І тут у гермесила все оке. Тест на швидкість застигання. Видавимо кожен вид герметика на твердий картон і подивимося, скільки потрібно часу для його застигання. За запахом, як і заявлено у гермесила, чорний, червоний і прозорий має оцтовий запах, сірий без запаху. А ось АВТОСИЛ реально смердить якимось розчинником. Засікаємо час. Пройшло 15 хвилин. Жоден герметик не висох і всі герметоси прилипають до дерев'яних паличок. Пройшло 30 хвилин. Чорний гермесил застиг, до палички не приліпає. На червоному утворилася плівка і він практично не липне. Прозорий, липкий, сірий гермесил залік, як і чорний, до палички не приліпає. Ну і АВТОСИЛ пухкий і липне до палички. Пройшла одна година з моменту, коли ми нанесли герметики. Усі гермесили застигли, до паличок не приліпають, оболонка герметика стала міцною, еластичною та пружною. А ось АВТОСИЛ все ж таки не висох, хоча згідно інструкції до герметосу виробник пише, що через 15 хвилин після нанесення можна збирати у вузол. Висновки робіть самі, а у наступному огляді ми проведемо тести герметиків на нашому СТО. Все буде Україна!